Після АТО був контракт, після контракту було гражданське життя. А тут знову є дух і все. І хлопці розуміють, і хлопці знають, що дух завжди рядом і дух поможе. Я командир відділення, командир бойової машини. Я займаюся всім, ділюся опитом, вожу людей, допомагаю молодіжі. У нас дуже гарна взаємодія з нашим керівництвом, нашим командуванням, яке нам не ставить нереальних задач. Воно розуміє те, що ми повинні зробити, і щоб коли зробити, щоб всі були цілі. Це саме головне, що наше командування не ложе голови, як отам от пишуть некоторі засоби масової інформації, що м'ясні бригади всіх ложать. У нас за кожного бійця наш командир переживає. І це дуже, як вам сказати, підтримує моральний і психологічний дух, що тебе десь не положать в посадки просто так, бо це комусь потрібно. А дійсно ти повинен виконати свою бойову задачу і повернутися цілим і неушкодженим. Ти кожного зустрічаєш, кожного проважаєш на вихіди, кожного чекаєш і за них переживаєш більше, мабуть, чим за себе, щоб все у них було добре, щоб все у них було гаразд. Я працював в пенітенціарній службі Міністерства юстиції, мав офіцерське звання, старше офіцерське звання. Але я зараз тут старший сержант. І я розумію, що від мене користі більше, як від старшого сержанта, чим я буду со зв'яздами десь забинатися бумагами. Хоча я мав бронь і мог по цій броні до сих пор сидіти вдома і насолоджуватися громадським життям. Але якщо всі будуть сидіти на броні, хто тоді буде воювати? До цього теж треба з розумінням ставитися.